Друзі, хочете дізнатися, як іспанською буде це перше дієслово, яке деякі іспанські малята кажуть раніше, ніж мама і папа? Друзі, ми вивчимо з вами дієслово «вміщатися», буде коротесеньке звернення до вас, і ми вивчимо іменники, рід яких ми відрізняємо тільки за допомогою артиклю. Друзі, мене звати Леся. Empezamos lección número cincuenta y uno. Перш за все, друзі, хочу привітати всіх вас, мої любі учні, в тому числі тих, хто долучився до нашої спільноти за останні тижні. Запрошую вас до інтерактивного спілкування. Давайте обмінюватися думками, виконувати домашнє завдання, писати диктанти, питати, коментувати. І давайте, може, разом досягнемо мети п'ятисот підписників. Дякую вам за вашу співпрацю, друзі. А тепер, друзі, до навчання. Як завжди, разом вголос дієвідмінюємо дієслова. Почнемо з дієслова «dar» – давати. Yo doy, tú das, ella da, nosotros damos, vosotros dais, ellos dan. Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, у кого з вас діточки вперше першим словом сказали саме «дай», а не мама і тато. Дуже цікаво. Переходимо до дієслова «caber» – вміщатися. Yo quepo, tú cabes, ella cabe, nosotros cabemos, vosotros cabéis, ellos caben. Друзі, зверніть увагу, що перша особа однини, ну, вкрай неправильна. Пишеться через Q, U, E, P, O. Quepo. Quepo. А решта дієвідмінювання, вона правильна згідно е, з правилами дієвідмінювання дієслів другої групи на «R». Ejemplos. Mi amiga embarazada dice que su bebé ya da patadas. Mi amiga embarazada dice que su bebé ya da patadas. Друзі, я навмисно виділила е, кольорами е, всі частини речення для простішого аналізу перекладу. Тобто, бачите, якщо синім це мій, значить українською це моя. І так далі. Але я хочу зауважити, що ми ще з вами будемо вивчати присвійні займенники, тому мі або су можна перекладати не тільки як моя, а також як е, мій, як су можна перекладати як її, його, ваш. Але, друзі, ми це будемо вивчати. Мені зараз важливо, аби ви зрозуміли ці всі слова в цьому реченні, в цьому контексті.
Проаналізуйте, будь ласочка. І е, давайте ще звернемо увагу на стійке словосполучення dar patadas. Це перекладається як топати ногами або бити ногами. Тобто, якщо ми в контексті вагітності, то коли у нас маля штовхається, іспанською це da patadas. Але, наприклад, якщо вже дитина народилася і вона протестує, і вона топає ногами, бо не хоче чогось робити, це теж el niño da patadas. Це так само іспанською кажеться. І, наприклад, якщо бити, якщо якась бійка і б'ються ногами, це теж dar patadas. І приклад для е, дієслова caber. Las cosas no caben en mi maleta. Las cosas no caben en mi maleta. Друзі, цієї коротесенької паузи не вистачить навіть на каву. Я просто хочу вам нагадати, щоб ви написали мені в коментарях ваші побажання і ваші реалістичні можливості стосовно кількості занять на тиждень. Тобто, скільки разів на тиждень ви готові займатися іспанською на цьому каналі. Una vez a la semana, dos veces a la semana o tres veces a la semana. Чому я питаю? Мені важливо, щоб ви дійсно вивчили, не навчались, а вивчили. А для цього е, мені треба, щоб ви е, продивлялися уроки і робили домашнє завдання і писали диктанти. Тобто це інтерактивне навчання, воно дуже важливо. Важливе. Я помітила, що зараз, може, через літо ваша активність трошки впала, я можу це зрозуміти, але аби мені запланувати е, нашу роботу разом, мені дуже б хотілося, аби ви мені в коментарях підказали, як краще на вашу думку і на ваші можливості е, організувати це навчання. Дуже вам дякую. А тепер продовжимо тему роду іменників. Сьогодні, друзі, у нас буде просте продовження, тому що ми будемо розглядати іменники, які однаково пишуться і читаються і в чоловічому, і в жіночому роді. І єдине, що вказує на рід, це артикль. Читаємо разом за мною вголос, будь ласка. Un turista, una turista. Un testigo, una testigo. Un cantante, una cantante. Un intérprete, una intérprete. Друзі, зверніть увагу, що цей іменник перекладається як усний перекладач і також як будь-який виконавець. Це може бути артист, співак і так далі. Тобто можна перекладати це як виконавець незалежно від е, стилю е, творчої професії. Йдемо далі. Un representante, una representante.
Un artista, una artista. Так само, друзі, цей іменник можна перекласти як артист в нашому сенсі, а також як творча людина, наприклад, художника теж можуть назвати артистом. Тобто багато творчих професій, про які кажуть un artista. Йдемо далі. Un astronauta, una astronauta. Un dentista, una dentista. Un guía, una guía. Un guitarrista, una guitarrista. Un pianista, una pianista. Un policía, una policía. Друзі, як бачите, у нас тут купа впізнаваних слів. Ви самі після цього собі їх перепишете, добре? Друзі, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки. Я час від часу помічаю, що попри велику кількість переглядів певних уроків, відсоток вподобайок доволі низький. То не забувайте, будь ласка, якщо вам подобається. Якщо не подобається, не забувайте написати коментар. Домовились? Я також була б вам дуже вдячна, якби ви поширили посилання на цей канал і на цей урок вашим друзям, знайомим, родичам. І якщо є можливість і бажання, підтримайте цей україномовний, україномовний освітній канал на PayPal. І чекайте наступних уроків, а коротке відео буде вже сьогодні.